Найзухваліша атака України з початку війни. Саме так західні засоби масової інформації охрестили вибухи на російських військових аеродромах. Ви на фабриці новин, я Катерина Федотенко, і просто зараз подробиці. Безпілотники, що обстріляли летовища рашистів, були запущені з території України. Про це пише видання The New York Times, посилаючись на українського високопоставленого чиновника. Як пише газета, принаймні один з ударів був завданий за допомогою спецпризначенців поблизу бази, які допомогли навести безпілотники на ціль. Удари засвідчили нову готовність Києва бити в тили Росії, підвищивши ставки у війні. А ще продемонстрували покращену здатність атакувати на відстані, наголошують журналісти. При цьому видання не розуміє, як український спецназ зміг проникнути в Росію або наскільки близько наші захисники підібралися до тієї чи іншої бази. Однак, акцентує газета, такі атаки свідчать, що у Києва вже з'явилася подібна можливість. Газета називає цю операцію найзухвалішою для української армії. В свою чергу, британська розвідка у своєму щоденному зведенні пише, що те, що трапилося, можна вважати одним із найбільших стратегічних провалів Росії в організації охорони своїх військових об'єктів. Також видання наводить слова експерта з європейської та російської безпеки в Центрі стратегічних досліджень у Вашингтоні Макса Бергмана, який наголошує, що здатність України завдати глибоких ударів по російській території є важливою не лише у військовому плані. Мовляв, це стане перевагою Києва у можливому майбутньому діалозі з Москвою. Далі цитата. Це також посилає сигнали Росії, що продовження війни не є безкоштовним, що не тільки Україна є вразливою до ударів безпілотників і ракет дальньої дії. Росія також. Це корисно для Києва, бо коли або якщо дві країни сядуть за стіл перемовин, зобов'язання припинити напади на територію Росії тепер є цінною фішкою, яку Україна може запропонувати. Кінець цитати. The New York Times також вказує, що західні партнери відмовилися постачати Україні зброю далекого радіусу дії, намагаючись уникнути ескалації конфлікту. Але український державний концерн «Укроборонпром» вже заявив, що завершує розробку і випробовування безпілотника з боєголовкою вагою 75 кілограмів і дальністю 1000 кілометрів. За даними газети, атакований напередодні аеродром Енгельс є базою для деяких російських далеких ядерних бомбардувальників. Українська ж сторона наголошує, що звідти злітає стратегічна авіація для бомбардування об'єктів критичної інфраструктури.
До слова, російські так звані воєнкори вже занили. Кажуть, якщо Збройні сили України дістали до Саратовської області, то зможуть дістати і до Москви. Не сумнівайтеся, зможуть. Тож висновок можемо робити один. Коли Україна зможе бити на великій відстані, спойлер, можливо, що найближчим часом, під прицілом будуть стратегічні військові об'єкти окупантів. А система ППО, як виявилося, у рашистів дірява. Що ж, поживемо, побачимо, ну а ви поки можете поставити вподобайку цьому відео, підписатися на YouTube канал «Фабрика новин» і прокоментувати це відео.